Віра, надія і любов, як каже святий Павло, це три великі, головні чесноти, але найбільша з них – любов. Життя Марії було одним великим актом любові Бога. Вона любила Бога, каже святий Бернард, більше, ніж усі серафими, прикметою яких є бути запаленими любов'ю до Бога. Від її непорочного зачаття вона посвятила себе Богові й любила його цілим своїм єством. Раділа Марія, що в Єрусалимському храмі могла бути так близько своєї любові. А вже вершиною її насолоди був час, коли вона носила його коло свого невинного серця. Два серця бились одною любов'ю. Кожний поцілунок на маленькому Ісусові був тільки одним полум'яним блиском того великого вогню любові, що горів у її серці. Як вона всеціло віддала себе Христові від ясел до гробу, ділила з ним усі терпіння, упокорення, ішла за ним аж на Голготу, а як журилася, коли виявила, що по повороті з Єрусалиму не було Ісуса. Вона шукала доти, доки не віднайшла Його. По вознесенню Ісуса тужила за Ним і чекала тієї хвилини, коли знову побачить Його і злучиться з Ним. Коли любите мене, то зберігайте мої заповіді. Любов Марії до Бога проявлялася в кожній думці, слові й ділі. Кожна заповідь, кожен наказ був виконаний із любов'ю, хоч не раз приходив серед трудних обставин і невигод. Бо любов найбільше виявляється у жертвах і терпіннях. Хто порахує, скільки жертв робить мати з любові до своєї дитини? Кожна жертва Марії була новою спонукою до більшої любові Бога. Під час війни привезли до лікарні раненого вояка. Шрапнеллю зранило йому голову, й треба було лікаря-спеціаліста, щоб зробив операцію на очі. На фронті такого не було, тому відіслали додому.
Лікар зробив операцію, але було запізно. Очей не врятували. Ніхто не міг сказати це молодому воякові, тому прикликали його матір, щоб йому це сповістила. Мати сказала: сину, ти вже більше бачити не будеш, але мої очі будуть твоїми. Святий Ансельм кличе: Мати найсвятіша, візьми наше серце і приложи до твого серця, і запали його тим вогнем любові, що ним твоє найсвятіше серце горіло до Бога. Чому ж ми маємо бути інакші в любові до Бога, ніж Марія? Любім Бога понад усе, а потім робім, що хочемо, каже святий Августин. Любов провадитиме нас дорогою до неба. Мати любові, мати страждань і милосердя, молися за нас.